Хамло позбулося посади. Як елітний поліцейський на Ауді за 100 тисяч нахамив відвідувачам і позбувся погонів. Пілотка, відпочинок на окупованих територіях і відверті фото. Скандал щодо нової директорки елітного столичного ліцею. Школяра побили до напівсмерті за мультики російською мовою. Автобус на Київщині провалився під землю, є загиблі і поранені. Масштабна пожежа на заводі в Воронежі.
Все, складу нашему
Знищено унікальний корабель «Комуна» в Криму.
Вот только что мимо нас 200 метров ракета пароход, вон, видишь, горит.
Українець на матраці втік до Білорусі. Привіт, друзі, я Олександр Преподобний. Давайте почнемо із гарних новин. І я навіть не про ухвалення Палатою представників нарешті пакету допомоги Україні. Ні.
Все, складу нашему всему.
Це палає завод «ЕНІКмаш» в Воронежі, який виготовляє ковальсько-пресовані машини і металургійні верстати. Завод російської оборонки, по суті.
Что-то жуткое. На фото, конечно, не так, на видео. Что-то, по ходу дела, горит там.
Площа займання 3000 квадратних метрів, троє людей в пожежі загинуло та палаючі склади окупантів – це добре, але ще краще, друзі, це, звісно, палаючі кораблі.
Вот только что мимо нас 200 метров ракета пароход, вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения.
Вдарила ракета не просто в пароплав, а в рятувальне судно «Комуна» Чорноморського флоту Росії. Судно це, до речі, унікальне тим, що здійснювало глибоководні роботи. Цікаво, що «Комуну» відпустили на воду ще 107 років тому. Його постійно переобладнували і модернізували, і застосовували у важких операціях, зокрема у підйомі елементів на місці, де затонув крейсер «Москва». Воно пережило Першу, Другу світові війни, але напад Росії на Україну не пережило. А на Київщині мікроавтобус провалився просто під землю. Є, на жаль, загиблі та травмовані. Це сталося сьогодні вранці на трасі Іванків-Радомишль. В салоні було 9 пасажирів, відомо про двох загиблих, ще 7 людей у важкому стані. Що спричинило трагедію, поки невідомо.
А чия вона дочка? Свою їм віддав.
А ця історія, друзі, тягне просто на Оскар в жанрі чиновницький ідіотизм. Приготуйтесь, вона вас точно вразить. Тож поїхали.
Елітне авто, сніданки в дорогих ресторанах, п'яна їзда, хамство і невідома супутниця одруженого звичайного поліцейського Віталія Манасяна. На все це ніхто не звертав уваги до вчорашнього ранку, поки поліцейський, судячи з усього у звичній собі манері, не вирішив биконути на персонал закладу і на відвідувачів. Та цього ранку Віталій не на того нарвався. Все сталося, коли бізнесмен і фундатор холдингу MS Capital Максим Шкіль захотів поснідати в ресторані і там забронював столик. Але коли прийшов у зазначений час, на його місце вже сів невідомий із супутницею. Офіціанти спочатку попросили Віталія звільнити стіл, який заброньований, проте почули, що вони дві дури і за столом сидітиме саме він. Після того невідомий почав погрожувати і тому, хто мав за цим столом власне сидіти, але ж не знав кому, бо Максим Шкіль теж не просто хлопчик, а бізнесмен, який теж може мати державний вплив. ЗМІ його називають головою комітету з розвитку інфраструктури Федерації роботодавців. А ще він відомий як власник фірми «Автострада». Лише за 2021 рік «Автострада», нагадаю, отримала 46 мільярдів за програмою «Велике будівництво». І це найбільше серед фірм, які займаються ремонтами доріг. За час повномасштабного вторгнення розмір підрядів, звісно, впав, але не до нуля. Як пишуть «Наші гроші», за 2 роки з початку вторгнення «Автострада» отримала від Держвідновлення та місцевих органів влади 17,6 мільярдів гривень. До речі, просто зараз фірма Шкіля ремонтує тунель між станціями київського метрополітену Либідська та Деміївська, які затопило півроку тому. Але Манасян того, вочевидь, не знав, тож борзо заявив, що Шкіль не знає, з ким зв'язався. Тож Шкіль зробив допис у Фейсбуці про бидлуватого грубіяна. Ним виявився співробітник департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції Віталій Манасян. Простий поліцейський. Після конфлікту залишив заклад на престижному автомобілі Audi RS6. На автосайтах я знайшов БУ ціну за таку 2023 року за 150 тисяч доларів. Машина має київську реєстрацію, козирну 123. І, звісно, офіційній декларації вже екс-пола власності цієї машини та й взагалі будь-яких транспортних засобів немає. Але Манасяну того дня і не пощастило. Лише послухайте, після допису його впізнали інші користувачі соцмереж. І ось він на відео обшуку в будинку IT-підприємця Олексія Виноградова у вересні 2023 року. Чоловік розмахує руками і заглядає через розбите вікно приватного будинку, а також щось активно коментує.
Посеред дня на територію засновника нашого додатку DexGo вірвалися невідомі люди і почали вибивати вікна. Як виявилось, один із них високопосадовий правоохоронець. Приїхавши не по формі, він починає вибивати вікна і залазити на чужу територію. А ось як він спілкується з поліцейськими.
Иди отсюда, я еще раз.
А це його погроза.
До того ж, згідно з даними YouControl, Віталій Манасян двічі фігурував в адміністративних справах і керував на підпитку. Але обидва рази суд закривав провадження, бо не бачив у діях тодішнього копа складу адміністративного правопорушення. Проте Манасян щось багатьом перейшов дорогу, друзі. Ось у своїх соцмережах повідомив активіст Володимир Бондаренко про те, що вже колишній опер не особливо нібито засмутився через інцидент у ресторані зі Шкілем, враховуючи, що у його дружини готельно-розважальний центр на Борщазі. Хіба що дружина здивується, що він відвідує злачні місця з іншою дівчиною, але то вже їхні справи, як то кажуть, сімейні. Ще стало відомо, друзі, що Манасян не просто коп, а династичний коп. Його брат Артур Манасян обіймає посаду заступника керівника управління стратегічних розслідувань у Києві. А батько поліцейського Манасян Артур Харенович у середині 2000-х був начальником Солом'янського РУГУ МВС. Манасяна звільнили одразу ж після цього скандалу, але чи достатньо лише звільнення? І справа тут же ж не стільки в хамській поведінці, це вже моральне питання, а в походженні статків. І чи не може це бути просто розбіркою бізнесмена і силовика? Ваші здогадки, друзі, пишіть в коментарях. І ще один гучний скандал у столиці. У Солом'янському районі Києва відомий ліцей «Пристиж» очолила нова директорка Наталя Барчук. І це спровокувало хвилю скандалів у соцмережах. Батьки ліцеїстів знайшли у забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті сторінку Тата Барчук з нібито світлинами директорки. Сторінка ця ведеться російською мовою, там є чимало відвертих селфі освітянки, регулярні поїздки на тимчасово окуповану територію і фотки в радянській пілотці. Востаннє користувачка Тата Барчук була ВКонтакті 19 квітня. Сама Наталя Барсукова родом з окупованої Брянки, це Луганська область України. На початку 2022-го Наталя постить відео, де вона приїжджає вночі додому в окуповану з 2014 року Брянку. 2021-го постить фото з нічного клубу в Брянці. Також вона розповсюджує пост пабліків так званої ЛНР Брянковський УВК номер 5, на групу якого вона підписана, який вихваляє окупаційну адміністрацію Російської Федерації, на секундочку. Регулярно також постить відверті фото, наприклад, підписуючи їх «практикую прогиби». Сама ж Наталя, аби пояснити ситуацію, слухавку від журналістів не бере. Як вам така директорка ліцею і чи виправдано турбувались батьки і учні? Теж пишіть, друзі, в коментарях. І справжній, друзі, жах трапився в столиці. До розриву яєчок побили школяра в Києві. А все тому, що його однокласникам здалося, що він дивився мультик російською мовою. Тому його вдарили в пах, каже мати хлопчика. І вже прооперували, бо була гематома та водянка.
Та розрив, власне, оболонки всередині самого яєчка. Є проблема з ногою, вона дуже набрякла, пише мама. Підліток не розповідав про це 10 днів, допоки мама сама випадково не побачила травму. Каже, його залякав помічник вчителя, і він боявся, що мати знову піде до директора. Як ви вважаєте, яке покарання має бути тепер до помічника вчителя і, власне, нападників? І чи може взагалі мовне питання призводити до подібних трагедій? І, друзі, історія справжнього абсурду. Українець на матраці переплив до Білорусі по Дніпру, аби втекти від мобілізації. Але його там не прийняли, знаєте, з обіймами, а засудили за незаконний перетин кордону. Це стало 17 березня, а 4 квітня справу розглянув районний суд Гомеля. Його оштрафували на 5 тисяч гривень, а матрас конфіскували. Тим часом, друзі, ДБР розслідує факт дезертирства військовослужбовців, причетних до розстрілу правоохоронців на Вінниччині. Нагадаю, все сталося у Вінницькій області. Там близько 2-ї години ночі наряд поліції зупинив на трасі Сузукі Гранд Вітара. Під час перевірки документів водій та пасажир відкрили вогонь по поліцейських. Загинув 20-річний поліцейський Максим Зарецький. Єдиний син у родині, до речі. Його напарник поранений. За даними слідства, 19 квітня цього року військовослужбовці, батько та син самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним із них.
Також перевіряється інформація щодо викрадення підозрюваними вибухівки та зброї з підрозділу їх військової частини.
Нападники – двоє військових, батько та син, 52 та 26 років, уродженці Вінницької області, Валерій та Віталій Василаки. Друзі, яке покарання має чекати на вбивць наших правоохоронців, теж пишіть в коментарях. Ну і взагалі, яким чином вони покинули свою частину. Я дуже сподіваюся, що слідство скоро розбереться. Побачимось з вами завтра. Бережіть себе.